І знову картопля рулить. Вже оптова торгівля, по суті, пройшла, але на картопельному ряду дивіться, які черги. Цього року класний врожай, нормальні ціни, можна скуповуватись. Ціни скажете?
десять гривен морква, десять буряк, тринадцать, четырнадцать, десять цибуля.
Картопля чотирнадцять, да?
Да, разные сорта. Есть тринадцать, есть четырнадцать. Есть Беларуса, есть Королева Анна, Гренада.
Все, все є, да?
Да,
Класно. Ну що, торгівля взагалі є?
да, слава Богу.
Да, дякую, дякую. Ну, гарної торгівлі. Добрий ранок. А по чому ваша картопелька? Це королева Анна? Чи Ред Леді? Білор... А, білороса взагалі? А капусточка? десять. Дякую. А ваша капусточка? дванадцять гривень. А різниця в чому? десять, дванадцять, це невідомо. Добрий ранок. По чому капуста?
Е, одинадцять.
одинадцять така крупна. А це білороса?
Е, да.
Яка ціна?
дванадцять.
дванадцять. Ну, дякую. Добрий ранок. А по чому капуста ваша?
дванадцять.
дванадцять? Це агресор чи що? Да? Да, дякую. дванадцять. А що за сорт? Аризона дванадцять. Дякую. В чому картопля? О, королева Анна у вас є. Яка ціна? тринадцять. тринадцять. Угу. На замовлення. Штутгарт. Ось такий він. Штутгарт приїхав. І що по чому? Що, тільки у вас є Штутгарт?
Так, да, на ринку столичний тільки в нас є Штутгарт, е, на даний момент дві з половиною тони. Ну, хорошого качества.
І які ціни?
Е, Це від дванадцяти до п'ятнадцяти до договорно.
А, від об'єму, да?
Від об'єму, да.
Класно. Як, як, як вас знайти?
Е, Місце сорок п'ять.
У картопельному ряду сорок перше місце, дві з половиною тонни Штутгарта. Як вас звати?
Да. Хто, хто цікавить, Владислав.
До Владислава підходьте, в нього все є, домовитись. Нормальна торгівля. Добре, ранок. А по чому ваша кукурузка?
По вісім.
По вісім. А сорт?
Я, а?
А який сорт?
Е,
На цю сторону чи назад?
Ракель. Ракель по вісім, дякую.
У нас Любаша, розмір чотири плюс, це йде перша репродукція, вирощена з однозубки. Такі сто десять гривень.
Ну це на посадку чи що це? На посадку, ось бачите?
Є п'ять плюс розмір.
Є п'ять плюс, також на посадку.
То теж Любаша, да. І є ще у нас козак.
А ціна? Ціна такої?
Доброго дня.
Добре.
Такі сто тридцять гривень.
Добре.
І приїде у нас ще сьогодні теж Любаша першої репродукції. Там буде розмір трошки більше, ну і ціна трошки буде дорожча.
Да, дякую. Так, о, у вас класна цибулька, я бачу.
Цибулька десять гривень.
десять, да? А картопелька?
Картопля тринадцять, королева Анна і білоруска.
Королева Анна Білороса по тринадцять, а морква бурячок?
Морква, бурячок десять гривень.
Все по десять. Коломбо, Рів'єра.